А тепер запрошую вас трохи відволіктися від професійних проблем. Перевірений рецепт, як уникнути вигорання. Той, хто зіпсував тобі настрій, зробив значно більше, ніж просто вимовив неприємне слово. Він запустив у тебе цілий хімічний шторм. Поки ти сердився, у крові підскочив адреналін і гемоглобін. Серце билося швидше, тіло готувалось до бою, а потім різке падіння, виснаження, апатія. Шлунок почав виділяти кислоту, судини почали стискатися. Обмін речовин збився. Насправді ця людина вдарила тебе не кулаком, а словом. Але тіло, ваше тіло відреагувало, ніби після справжнього побиття. Якщо ти одразу випустив роздратування, не дозволив його пустити коріння, організм все владнає сам. Але якщо терпів, крутив у голові кожне слово, продовжував спілкуватися, це вже не просто нерви, це удар по здоров'ю, іноді і по життю. Натомість той, хто подарив тобі посмішку, зробив справжнє диво. Одне, одне добре слово, теплий жарт чи щира похвала, і мозок виділяє гормони радості. Судини розширяються, дихається нам легше, кров наповнюється киснем, тіло оживає, імунітет зростає. У такі моменти ми буквально продовжуємо собі життя, а ще виникає бажання віддячити, сказати щось добре комусь іншому. Так народжується ланцюгова реакція добра. Гарний настрій – це не дрібниця. Він впливає на кожну нашу клітинку, на всі аналізи, на самопочуття, на довголіття. Тому його треба берегти, як тендітне світло, і цінувати тих, хто його запалює. Не дозволяйте нікому ламати свою внутрішню рівновагу, адже ти ж не піднімаєш руку сам на себе, щоб ударити. Кожен ранок Це нове маленьке, маленьке народження. Новий день, новий шанс, нова надія. Нехай він починається з посмішки, доброї думки і дрібненької навіть радості, з тих простих речей, з яких і складається наше щастя. Іноді все, що ми можемо дати іншим людям, це хвилини щирого душевного спілкування, поділитись теплом душі. І знаєте що? Це зовсім немало. Багатьом ця хвилинка може змінити життя, вселити надію чи просто підняти настрій. Я не один раз вам вже говорила, життя і так коротке, а ми робимо його ще коротшим. Ображаємось, сваримося, показуємо свою гордість, коли можна просто радіти, спілкувати, дарити свою любов і отримувати чиюсь. В житті, виявляється, все просто. Тому прошу вас, шановні мої друзі, цінуйте один одного. Часу в нас не так вже й багато. Завжди ваша Людмила Герасименко.